Це Христина. У свої вісімнадцять дівчина впевнено крокує вулицями Львова. Про це вона мріяла понад третину власного життя. Пройти із Христиною шлях до мрії змогли лікарі першого медоб'єднання Львова та екосистеми людяності UNBROKEN KIDS, хоча йти дівчині було складно, буквально. Коли Христині було десять, вона впала і зламала тазову кістку. Після першого обстеження все й почалось. Історія хвороби дівчинки поновлювалась наступні сім років. Спершу лікарі виявили в дівчинки складний діагноз, при якому діти стають кульгати. Далі операція одна за одною. Через це права нога Христини зовсім перестала рости і за кілька років стала коротшою за ліву, аж на сім сантиметрів. Скоригувати це могла лише дороговартісна операція. Одного дня Христина отримала повідомлення, в яке не одразу повірила. Можемо безоплатно зробити операцію. Приїздіть. Сьогодні завдяки ендопротезуванню Христина щаслива та може повноцінно рухатись. Але є ще багато діток, які потребують подібних операцій. Для цього потрібні інструменти для ортопедичних операцій. Тому стартує благодійна акція «Поїздки добра».
Долучайтеся до збору вісімсот тисяч гривень на інструменти для UNBROKEN KIDS разом з Visa та ЛеоКарт. З другого грудня оплачуйте проїзд у громадському транспорті карткою Visa. А п'ятдесят відсотків вартості квитка Visa перерахує на інструменти для ортопедичних операцій.